Ну що, друзі, всім привіт! Основна наша рубрика по відповіді на ваші запитання. До речі, їх немало накопилось. Багато є питань по автопарку і багато є питань по інвестиції. Ну і, звісно, деякі питання, які там цікавлять там автомобілів, пригону. І про це все, друзі, в цьому відео ми поговоримо. Я думаю, що відповім на основну масу ваших запитань. І ця відповідь буде на 100% чесною. Це буде особисте моє бачення. І, ну, в принципі, так розкрито на такі питання вряд ли чи вам хтось розповість. Так що за це ви можете підписатися на мій канал, на мої соцмережі, TikTok, Instagram. В описі є вся інформація, до речі, дуже актуальна на даний час. Це, наприклад, по оренді автомобілів з правом викупа. Наша компанія надає автомобілі без першопочаткового внеску в оренду з правом викупа. Також є просто оренда, є робота на відсотки, є допомога там в ремонті автомобілів, є своя малярка, своя рихтовка. Тобто все для вас можемо зробити, ціни адекватні, підход хороший. Так що дивіться, телефонуйте на номери менеджерів, які вам більше потрібні. І слава Україні, друзі! Героям слава! Слава ЗСУ! Не забувайте донатити нашим хлопцям, допомагати і наближати нашу країну до перемоги. Погнали! Одне цікаве питання, правда, декілька пунктів є, але великий плюс. Вітаю, дивлюсь ваш канал досить давно, але чомусь був не підписаний. Це виправив, дякую, що підписались на мій канал. І питання. За скількох авто починається автопарк? Дивіться, в свій час я починав з одного автомобіля. Тобто перший автомобіль я взяв в кредит. Правда, не я брав кредит, а брав товариш. І цей автомобіль я оплачував в кредит, його виплатив. Потім взяв інший автомобіль, а цей автомобіль почав здавати. Тобто я самостійно працював в таксі, і один автомобіль я здавав. Потім я взяв ще далі під викуп інший автомобіль. Тобто в мене не було на початку, що в мене були гроші, або я назбирав на тачку. Тобто я міг собі її купити для того, щоб віддати її в оренду. Або посадити водія на відсоток. В 2010 році це була дуже цікава тема. Тобто, і, в принципі, коштів не було на покупку відразу автомобіля. Хоч і тоді був курс 8 гривень, і ланоси були десь по 3,5, по 4, тобто плюс-мінус Авео були п'ятих років, там 2000, там, 5-6 рік, це були там 5,5, 6,5, 7 тисяч доларів. Це такі автомобілі, які купувались і віддавались в оренду або віддавались на відсоток. Таких коштів не було, тоді я ці автомобілі брав, як зараз віддаю, без першого внеску в оренду з правом викупа, і ці автомобілі я потім здавав. Так, один автомобіль я взяв на викуп, другий, третій, четвертий, поступово, поступово, поступово. Тобто я брав автомобілі на викуп і здавав їх. Були тяжкі часи, коли курс пригав, а прив'язка всіх автомобілів була до курсу. Тобто, і, в принципі, були, звісно, проблеми, але якби потрошки-потрошки з цих проблем ми виходили, виплачували автомобіль, і далі цей автомобіль працював, вже заробляв гроші. Якщо починати якби відразу, там, наприклад, там, якщо є, звісно, гроші, там, ну, ви розумієте, що 10 автомобілів – це там 70-80 тисяч доларів. На 10 автомобілів потрібно знайти там, як мінімум 10 водіїв. А зараз це не дуже легко, це можливо, але не дуже легко. Тобто, в принципі, якщо є гроші. Якщо грошей немає, тоді, як по моїй темі, купили один автомобіль собі, один автомобіль ви здаєте в оренду. Працюєте, слідкуєте, і ви розумієте самі, коли ви працюєте, там є робота чи нема роботи. Тобто, якщо у вас є голова на плечах, вона нормально варить, ви будете працювати в таксі і заробляти нормальні гроші, а не будете як там 5%, які ниють, там, що роботи нема і так далі, і так далі. Так що десь така ситуація. Чому ви не придбаєте свою службу таксі під свій автопарк? У мене була своя служба таксі, у мене була служба таксі «Серебро», номер телефону був 38 38, також в мене потім був «Тігр таксі», тобто 7755 я викупив компанію разом з автопарком, це вже коли там більш такий розвиток був, десь 16-17 рік. Але потрібно дуже великі кошти для служби таксі. Коли ви відкриваєте свою службу таксі, це не означає, що завтра у вас вже буде замовлень, там, я не знаю, навіть стільки, скільки там якоїсь там недорогому бомжовозі. Да? Тобто, тому що службу таксі відкрити – це не проблема. Службу таксі відкрити – це там $1000 коштує. Але щоб у вас були закази, тобі Туди потрібно посадити диспетчерів, які будуть працювати, приймати закази. Туди потрібно рекламувати ваш номер телефону. Тобто, ви ж розумієте, тобто, ви купили службу таксі, назвались там служба таксі «Тюльпан». До речі, всіх дівчат, жіночок я вітаю з Міжнародним жіночим днем. Може, мене дівчата або жінки дивляться, то вибачте, що не привітав вас зразу. Вітаю вас з Міжнародним жіночим днем. Бажаю вам жіночого щастя, здоров'я і миру над головою. <clears throat> Давайте далі продовжимо тему про службу таксі. Тобто, вона невигідна і немає смисла відкривати службу таксі, тому що 95% всіх заказів зараз це в сервісах основних, які є на даний час в Україні. Тобто ми всі прекрасно знаємо, що це за сервіси, називати я їх не буду, але в цих сервісах всі замовлення. А 5% замовлення десь катаються по якимсь там бомжевозам. Ті люди, у яких немає телефона, не можуть скачати приложення, не можуть зареєструвати, пройти верифікацію, вони так і далі набирають там по номеру телефона, там короткий номер, наприклад, тобто набрали і визвали по телефону, що незручно на даний час. Ну і, звісно, є основні сервіси, які там самі такі великі гранди таксі, це дві компанії, які у нас там, де до цих пір слідкують за автомобілями, слідкують за водіями, тобто не так, як в сервісі, там, де валить там кучу заказів, а трошки по-іншому, там, де топова служба, тобто у них теж є, там, я не знаю, ну, від всіх замовлень, там, мабуть, 0,0001%, але вони існують. І щоб таку службу відкрити, треба просто вбахати не 1 мільйон гривень. Ну, десь отак. Чому ви обираєте Prius, а не Sonata? Ну, по-перше, я Prius не обираю. У мене 90% автопарку це Hyundai Sonata і Kia K5. Тобто ви тут написали про Optima. Optima – це більше Європа або Америка, це чуть-чуть інші мотори. Тобто, чому я взяв Prius? Ну, тому що, по-перше, розхід менше, я взяв їх в направлення кращих умов на зарплати, тому що можна заробити водію більше, чим, наприклад, на тому ж відсотку працювати на Сонаті. По-перше, є багато моментів таких, що водій не хоче приходити працювати на оренду або не хоче взяти автомобіль в оренду з правом викупа, але в нього є вільних пару днів в тиждень, і він хоче прийти заробити грошей. У нас є ця можливість, чого не робить там багато, багато там різних компаній. І за цього У нас і Сонати, і Пріуси ще не виїхали, але вже поступово-поступово вони вже доремонтуються. А хіба не можна здати машину просто в контору, яка сама шукає водіїв і ремонтами займається? Ну, про це ви можете подивитися декілька відео. Це ви говорите про управляючі компанії. Що таке управляюча компанія? Це ваш автомобіль особистий, ви його віддаєте. Люди знаходять водіїв, садять на автомобілі водія, і він працює. Всі ремонти вони за ваш рахунок, да, їх може робити компанія. Тобто на своїх там СТО. Ну, як правило, такі компанії не мають своїх сервісів, тобто вони відправляють до автосервісу, з якими може там договір якийсь підписаний, або там по якомусь знакомству. Тобто, і вам починається прайс такий немаленький, що вам не захочеться здавати автомобіль в оренду. Тобто, потім, ну, как бы, там, слідкування за автомобілів, ну таке плюс-мінус там 70%, не моє, не жалко. Тому ми не набираємо на даний час автомобілі під управління по тій причині, що нема великого заробітка для клієнта. Тобто ви через 3-4 місяці скажете: та ну блін, та це все капець, це фігня. Тобто, і ми такого не робимо. Тобто ми залучаємо інвесторів, інвестор інвестує гроші, автомобіль є його гарантією. І там, що там багато є коментарів, на які я зараз відповім. Тобто на це відкривається повністю глаз. 18% річних, прив'язка до курсу, все дуже просто. Інвестор інвестував гроші, інвестор витягнув свої гроші, ще отримав відсоток. От багато питань зараз почалося по інвестиції, по дохідних автомобілях. От на перше питання відповідаю, дуже багато дійсно цікавих запитань, але всі ці запитання я відкривав відео і в цьому, і в інших. Просто там або мисль десь терялась у вас, ви не докручували моменти. Зараз буду вам відповідати. Скажіть, будь ласка, якщо дохідний автомобіль попаде в ДТП і не буде підлягати ремонту, що тоді отримує власник і хто ремонтує автомобіль у випадку незначних ДТП? Дивіться, повторюю вам, інвестор інвестує гроші. Автомобіль являється його гарантією. От ви інвестували, у вас є автомобіль. Стоїть він, або їздить, або ще щось. Тобто тут ніяких ваших ризиків немає. Ви отримуєте фіксовану дохідність.
Якщо автомобіль попадає в сильне ДТП, що потрібно цей автомобіль продати, наприклад, там розібрати, на вас, як на інвестора, переоформляється інший автомобіль. Всі оформлення, переоформлення наша компанія бере на себе. Тобто ви пасивний інвестор, дали 10 тисяч доларів, забрали 10 тисяч доларів плюс відсотки. Дали 6 тисяч доларів, забрали 6 тисяч доларів плюс відсотки. І автомобіль весь термін стоїть на вас. Дохідність оплачується кожен місяць в зручному для вас варіанті по комерційному курсу долара. Якщо через деякий час виплачується не дохідність, а тіло, тобто, наприклад, 25% ми через 18 місяців віддаємо. 7,5 тисяч доларів далі працює на 18% річних. Потім через 24 місяці віддали ще 2,5 тисячі доларів. Машина залишається на вас. Далі працює 5 тисяч доларів, дохідність ви получаєте на 5 тисяч доларів. Якщо ви не хочете забирати тіло, воно може працювати далі. Автомобіль на протязі 3 років може два рази зняти з вас з обліку і інше поставлене. Тому що водій, який бере цей автомобіль в оренду з правом викупа, може закрити його раніше, і нам потрібно цей автомобіль на нього переоформити. От так. Дуже багато питань, бачу, два коментарі є про податки. То есть я вообще не понимаю, как такое можно нести, каждое видео это доказательство честных инвестиций. Дивіться, друзі. Я ФОП третьої групи. Я здаю в оренду автомобілі. Ці автомобілі, вся дохідність, яка йде через третю групу, вона оплачується 5% податку. Коли я беру в борг гроші, от взяв у вас 10 тисяч доларів. Ви мені дали 10 тисяч доларів, я з 10 тисяч доларів заробляю кошти, плачу з цього податки. Я вам виплачую дохідність, ви платите податки, тому що ви заробляєте. Як ви платите податки? Може, у вас фірма, може, у вас ФОП, може, у вас там, я не знаю, ТОВ, ООО. Тобто я не відношусь до ваших податків. Я плачу податки за себе, за свій бізнес, за свою компанію.
Для того, щоб вам було розуміло. Якщо до мене прийдуть, в мене є ФОП, в мене є автомобілі, які на мені, всі інші автомобілі в договорі оренди. Ну, десь отак. Також все комментарии. Почему бред? Просто обычная лапша на уши. Насколько я помню, автор ранее рассказывал об инвесторах на десятки авто. Мне очень интересно, как десяток авто через 3 года выкупа снять с себя с учета, занизить стоимость при продаже более одного авто можно раз, два и так далее, и так далее. Друзі, оформлення, переоформлення можна в день 10 автомобілів оформити, переоформити. Це все робиться через законний договір. Скільки коштує машина, тобто в якому вона стані, це вже йде внутрішня оцінка. Десятки тисяч автомобілів так продаються, продавались і будуть продаватися. На першу продажу ніхто нічого не платить, на другу продажу платиться 6%, на третю продажу платиться 18%. І за це інвестор також не переживає, тому що всі оплати, оформлення, переоформлення несе наша компанія. А десятки автомобілів інвесторів, які інвестували в нашу компанію, вони їздять в оренді або в оренді з правом викупа, вони приносять дохідність, виплачують тіло вже не один рік. А ваші фантазії оставте для росту біткоїна. Незрозуміло по ремонту. Коротенький коментар. В інвестиціях, бо, як вище сказав, інвестор – це пасивна людина. Він інвестував, отримує свою дохідність. Інвестор інвестує гроші, він ніяким чином не підв'язується під ремонти автомобіля, під пошук водіїв, під, я не знаю, заміну резину, під страхування машини. Є автомобіль, він не інвестор, це його власність. Він мені здає її, можна сказати, в суборенду, я цей автомобіль викупаю у нього. От проста така ситуація. Це ви мій сусід, я у вас взяв автомобіль і вам за нього плачу гроші. Трошечки більше, чим ви б пішли на ринок продали. От ви на ринок продали автомобіль за 8 тисяч доларів, а я через 3 роки вам верну там 12 тисяч доларів. Ви заробили, але трошечки з паузою. Так ви б зразу продали, заплатили податок, так би там через 3 роки вам дійдуть гроші, ви заплатите податок. Ну, десь отак. Багатьом не зрозуміло, не совсем понял, то есть если я вложу 8 тысяч, через 3 года я получу 8 тысяч обратно, плюс сколько процентов годового дохода.
Ну, проста математика. 8 тисяч доларів – це стоїмость автомобіля. І 8 тисяч доларів я вам повертаю через 3 роки. Частково. А кожний місяць ви отримуєте дохідність в розмірі 18% річних прив'язка до валюти. Тобто ви отримуєте 8 тисяч доларів плюс відсотки на працюючу суму. Тобто через 18 місяців я вам віддам 25% тіла. І залишиться вже не 8 тисяч доларів, а 6. Значить, на 6 тисяч доларів будете отримувати дохідність. Через 24 місяці я вам ще верну 2 тисячі доларів. І залишиться 4 тисячі доларів тіла. І ви будете отримувати дохідність на ці 4 тисячі доларів. Думаю, зараз зрозуміло. Такий завершаючий коментар. Звісно, коментарів дуже багато, але цей от набрав дуже багато такого хейта серед наших підписників. Тобто, по-перше, дуже багато там хлам, Prius, зачем його вести, там ми розуміємо, що багато ремонтів, багато вже відриганих моторів, відпрацьованих, уже батарея пішла лісом, є моменти з запчастинами, але коментар інший. Як на мене, шляпа з цими пріусами, буде краще купити 30 Renault Megane 3 дизельних 14-15 років по 8-9 тисяч доларів. Вони з витратою 6 літрів будуть ресурсніші, дешевші в обслузі, але біда, що вони на механіці. Друзі, не раджу нікому Renault Megane брати в автопарк в таксі під дулом пістолета. Не раджу Renault Megane для цієї роботи. Вас затрахає так Renault, що ви собі навіть не представляєте. Я з цим стикнувся, і неважливо, в якому стані ви будете брати цей автомобіль. Якщо ви берете для себе, це одне. Якщо ви берете для людини, яка не береже автомобіль, ваш Renault Megane через 3 місяці просто ляже. Так що, друзі, ви були на каналі Реальний таксист. Я всю правду вам розказав. Якщо вам хочеться, щоб і на ваше питання я відповів, то задавайте його і в наступний раз також відповім на ваше питання. А з вами був Реальний таксист. Не забувайте підписатися на мій канал. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока.